В першу чергу це витримка. Якщо у людини немає витримки, то з нього снайпера однозначно не буде. Не можна забувати про фізичні якості, <clears throat> тому що людина надвисокі навантаження на собі переносить. От, на прикладі, ну, візьмемо гвинтівку «Алігатор», це 14,5, з яким ми працюємо, да, гвинтівка важить 35 кг. Тобто, ну, самі зрозумієте, є певний проміжок ділянки, <clears throat> яку треба цю гвинтівку нести. Паралельно на собі ще БК, паралельно на собі ще десь спорядження з бронежилетом десь 35 кілограмів. І людина, яка фізично не розвинена, вона це зробити не може апріорі. Далі, ну, моральна витримка, так? Ну, я думаю, що це можна вже виховати, тому що людина, коли народжується, ну, дитини ж немає такого, знаєте, стресу устойчивості, так, вона з певними якимись моментами в житті набувається. От. І саме ще головне, щоб не рушала її, знаєте, ця сила помсти. Тобто снайпера має бути холодний розум, чіткий розсудок, і він, ну, елементів помсти не має бути, не має тримати в голові, тому що воно буде заважати і виконувати задачі, і не буде давати можливості чітко тверезо мислити.